Привіт, хлопці, це я, комп'ютерний канал, тож коли-небудь замислювався, чи живеш ти в країні, схожій на В'єтнам з Анією в Індонезії, і знаєш, що мова твоєї системи не відображається в списку ставлень у Windows X P? Ну, сьогодні я покажу вам, як встановити тег мови Windows, як от тег мовного інтерфейсу, тобто X P, то що, якщо вам цікаво, що таке мовний пакет інтерфейсу Windows, а пакет мовного інтерфейсу Windows – це програма, де він перекладає також атакуючий текст на посилання на мову та паспорт більшості мовних інтерфейсів Windows, або коли це насправді ніби Pack два або Windows X P Service Pack три. Тепер ми будемо використовувати, наприклад, інтерфейс українська мови Windows X P вимагає російської версії Windows X P Service Pack два або Service Pack три. Це може бути домашня версія або професійна версія, оскільки ви можете сказати, що я використовую Windows X P Professional відповідно до знайомих у сенсі властивостей і пакета оновлень номер три, тому я використовую NASA як приклад. Перш ніж почати інсталювати пакет мовного інтерфейсу Windows, вам потрібно змінити системний час. Наразі він налаштований на російському мову, тож ми зберігаємо причину годинника два, тож ми збираємося почати, ми збираємось перейти до панелі керування, а потім знайдіть, де написано денна мова та варіанти регіональної поп-музики, і перейдіть до варіантів мови оригіналу. Отже, тут, де написано візуальні аукціони, клацніть правою кнопкою миші на англійській мові Сполучені Штати та знайдіть, де там написано «Змініть це на це», а потім натисніть ОК. Добре, встановлено український час і розкладку клавіатури Layout, і вони, і є двоє людей, макети, все в порядку, і перш ніж почати, переконайтеся, що у вас є Windows X P і почав, тож давайте подивимось, чи підключено це сирійською мовою, так, це перевірено, е, дивіться П З У правильно, я маю на увазі, вибачте, дурний, мій комп'ютер не бачить, де я дурний, і фактично телепортуюся, щоб побачити П З У програми Windows X P Server Pack три I S O Hack було розпочато, тож тепер ми можемо тепер ми можемо встановити його, тож я йду туди, де написано українська мовний пакет інтерфейсу X P у налаштуваннях фактично використовується пакет M S I, тож двічі клацніть на ньому та запустіть комірку. Це займе деякий час, поки з'явиться це вікно. Добре, один раз після інсталяції він попросить вас перезавантажити комп'ютер, натисніть «Так», і на мові було на мові мова помічника та додано системну мову гаразд, його потрібно інсталювати, а потім він попросить вас перезавантажити комп'ютер, щоб застосувати зміни ще на одну швидкість запуску пізніше, і ось ми, так, ви успішно встановив пакет мовного інтерфейсу Windows або Windows X P, тепер майте на увазі, що є пов'язані залишки російському мови, як от огляд Windows X P, і все це добре, тому я сподіваюся, що це допомогло.
це допомогло всім цим хлопцям. Ефективна країна, яка не має системної мови Windows X P. Добре, хлопці, це добре, хлопці, дякую всім за перегляд. Я дуже сподіваюся, що я дуже сподіваюся, що це допоможе вам. Якщо вам подобається це відео, підпишіться та ввімкніть увімкніть сповіщення про публікації. Ми наближаємося до шестисот підписників, тож натисніть цю кнопку підписатися та поверніть значок дзвоника для сповіщень. Добре, хлопці, це я комп'ютерний канал, мир, хлопці.